В Україні неабияк взялися за комунальні борги громадян. І тепер споживача, який має комунальний борг, можуть занести до реєстру кредитних боржників. Йдеться про тих, хто має несплачені борги за електроенергію. Поки що це стосується електроенергії. Як буде далі, час покаже. Тобто, таким чином, комунальникам, ось комунальним боржникам, в кого є борг за електроенергію, просто зіпсують кредит, кредитні історії. Наразі таку новацію щодо своїх боржників запроваджує енергокомпанія «Yasno», і про це повідомила прес-служба компанії. Тобто, таким чином, імена клієнтів компанії, які мають, які мають якісь борги, будуть опубліковані на сайті Українського бюро кредитних історій. Тобто комунальний борг буде видно в кредитній історії громадянина. Звичайно, така інформація буде дуже погано впливати на кредитну історію. І на основі опублікованих даних банк може відмовити такому клієнту в черговій позиці. Тобто захочете взяти позику, а вам її просто не дадуть. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українцям, які мають борги за житлово-комунальні послуги, будуть відмовляти в отриманні кредитів. Все тому, що інформація про борги буде передаватись до Українського бюро кредитних історій. Про це попередив своїх клієнтів постачальник електроенергії «Yasno». Клієнтів постачальника вже попередили, що за наявності заборгованості будуть її вносити в кредитну історію. І на такий крок в Yasno вирішили піти через необхідність стимулювання споживачів розраховуватись за надані комунальні послуги. За словами гендиректора компанії Сергія Коваленка, вони розуміють всі обставини, в яких знаходиться країна. Однак є ті клієнти, які вирішують не платити за надані комунальні послуги на користь купівлі нових гаджетів, в кредит, зокрема iPhone. Це все добре, але що бути з тими людьми, які не купують собі айфони, бо в них немає гроші, грошей не за айфон заплатити, не за електроенергію. Тобто тут, бачите, якось все це так робиться. В людей може не бути грошей для того, щоб розрахуватись за борги, приміром, за електроенергію, але людям конче потрібно буде взяти кредит, і їм просто його не дадуть, тому що в них буде зіпсована кредитна історія ось цим боргом.
Українські банки і фінансові компанії будуть бачити заборговані суми клієнтів за електроенергію і будуть приймати рішення про надання кредитів, вже виходячи з цих даних. І якщо буде борг, звичайно, кредит ніхто не дасть, тому що буде зрозуміло, що якщо люди не платять там за комуналку, то в них просто немає грошей. І просто людина потім не зможе розрахуватися за кредит. Хоча є різні випадки, є різні випадки, коли людям і справді дуже потрібні гроші, і вони потім сумлінно віддають чесно. При цьому дисципліновані клієнти, які розраховуються за електроенергію вчасно, будуть мати позитивну кредитну історію. Компанія «Yasno» обслуговує десь близько трьох з половиною мільйонів споживачів в Київській, Дніпропетровській та Донецькій областях. І станом на початок травня у побутових споживачів накопився борг за спожиту електрику понад один мільярд сімсот мільйонів гривень. Незважаючи на те, що в Україні діє мораторій на припинення надання комунальних послуг населенню за заборгованість, постачальники послуг можуть стягувати борги у судовому порядку, суму яких доведеться виплатити після війни. І суд може накласти арешт на рахунки боржника та майно, а після війни на суму боргу можуть ще нарахувати неустойку у вигляді штрафу та пені, річних відсотків та інфляційних нарахувань, що суттєво, просто дуже суттєво збільшить борг. Тому ось так, ось, ось, ось такі зараз ситуації, в яких просто опинились люди, і що робити, незрозуміло. Незрозуміло, тому що в людей вже зараз немає грошей, що буде після війни. Тобто, ось представте собі, так? Діє мораторій, але як би там не було, вже можуть стягувати борги в судовому порядку. І її доведеться одразу виплатити після війни. Можуть накласти арешт на рахунки боржника та майно. Після війни суму боргу можуть ще нарахувати неустойку. Тобто тут ти вже винен і ще плюс неустойку заплати потім в вигляді штрафу, там, пені, якихось річних відсотків, інфляційних нарахувань. І все це дуже-дуже збільшить борг. Тобто все робиться якось так, щоб не допомогти людині, а нарахувати ще йому більше і просто загнати людину в глухий кут. Я це бачу тільки так. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.